Ти чуєш їх? Лісові духи говорять, і вони хочуть тебе застерегти. Вітаю на каналі Шепіт Лісу Таро. Ця тема виникла у мене дуже спонтанно, і я відчула, що це відео потрібно зробити саме зараз, тому що, можливо, хтось з вас, хто зараз дивиться це відео, повинен почути ці послання. У цьому розкладі ви дізнаєтесь, від чого треба остерігатися, як розпізнати приховані загрози, що змушують вас іти не тим шляхом, і що потрібно змінити у своєму житті, щоб не потрапити в пастку. Я впевнена, що цей розклад побачать ті, кому він дійсно необхідний. Тож, якщо відчуваєш, що це для тебе, залишайся зі мною до кінця. Спочатку я витягну для вас дві карти з оракулу афірмацій. Подивіться на них уважно і відчуйте, яка з них вам відгукується найбільше. І в кінці відео я розкрию, яка афірмація саме для вас. Тепер давайте звернемося до лісових духів, які хочуть передати нам свої підказки. Я буду витягувати карти з оракулу лісової відьми, і вони допоможуть нам зрозуміти, від чого вас хочуть застерегти. Перша карта – моховий агат. Це камінь, який приносить позитивні зміни, але тут важливо, щоб ви не боялися цих змін. Лісові духи хочуть, щоб ви відпустили старе, щоб відкрити своє серце для нового, навіть якщо це злякає вас. Я відчуваю, як духи лісу кажуть, зміни, які чекають на вас, потрібні для вашого росту. Не бійтеся зробити перший крок, навіть якщо вам зараз здається, що ви на межі. Пам'ятайте, духи лісу бачать, що ви готові, тільки треба позбутися страху. Ваша справжня сила – це здатність розпізнати моменти змін. Лісові духи, як і цей моховий агат, хочуть нагадати вам, що нові можливості приходять через зміну. Вони зараз вказують на вас і кажуть: прийміть це, відпустіть старе і дайте шанс новому. Бачите, як цей моховий агат тягнеться до світла, так і ви повинні зробити. Не чекайте і не бійтеся світла, яке вже чекає на вас. Ваша сила – це сміливість почати. Духи лісу хочуть сказати вам, що старі звички, старі обмеження залишаються тільки тому, що ви не дозволяєте собі змінюватися. Вони застерігають, якщо ви не зміните свої підходи, то потягнете за собою старі страхи і болі. Тому відпустіть їх, інакше ці страхи будуть як камінь, що заважає рухатися вперед. Що ці зміни принесуть вам? Духи кажуть, що це буде новий етап, наповнений позитивною енергією, якщо ви будете готові розпрощатися з тим, що вам більше не служить. Вони підштовхують вас до того, щоб ви більше довіряли собі і Всесвіту. Не бійтеся цього змінного моменту. Він принесе вам більше, ніж ви думаєте. Через другу карту духи лісу хочуть направити вас до глибшого самоусвідомлення. Ця карта про присутність у кожному моменті. Лісові духи кажуть, ви занадто багато думаєте про майбутнє або переживаєте через минуле. Погляньте навколо. Життя вже дає вам підказки. Зупиніться на мить, і ви відчуєте свою справжню силу в цьому моменті. Ваша сила зараз полягає саме в присутності. Я відчуваю, як духи кажуть, що ви повинні зупинитися і відчути цей момент.
Іноді ми настільки поглинені думками про минуле або майбутнє, що втрачаємо себе в теперішньому моменті. Духи лісу запитують, а чи ви дійсно присутні у своєму житті? Ви коли-небудь ловили себе на думці, що живете як у сні? Тіло тут, але розум деінде. Ця карта показує, що сила є в повному зануренні в теперішнє, здатності відчувати і жити зараз, незважаючи на хвилювання про майбутнє. Це дуже важливо – бути тут і зараз, і насолоджуватися кожним моментом, який вам вдається. Крім того, самоусвідомлення – це не лише про усвідомлення своїх бажань чи почуттів, але й про розуміння своїх страхів. Зупиніться і подивіться на себе ззовні. Що ви бачите? Можливо, ви вже давно не прислуховувались до своїх бажань, живете за правилами, які не ваші. Ця карта вказує на те, що вам треба зупинитися і прислухатись до себе, щоб зрозуміти, що ви насправді хочете. А отут вже цікаво, коли з'являється ця карта, я відчуваю дуже чітке застереження. Лісові духи ніби кажуть, ви можете поспішати там, де поспіх небезпечний. Подивіться на зображення, тут немає різких рухів, усе повільно, обережно. Ця карта говорить, не всі процеси можна прискорити, і якщо ви намагаєтесь перемолоти ситуацію швидше, ніж вона дозріла, ви ризикуєте зіпсувати результат. Лісові духи звертають вашу увагу на деталі, які ви можете ігнорувати. Маленькі сигнали, дрібниці, слова між рядків. Вони застерігають, не пропускайте важливе, думаючи, що воно незначне. Саме зараз дрібна помилка може мати наслідки пізніше. Це як у житті. Одна недомовка і все змінюється. Вони кажуть про це. Також я відчуваю тут попередження про змішування людей, енергії, рішень. Лісові духи ніби шепочуть, не все варто поєднувати між собою. Не кожен план сумісний з іншим, не кожна людина має бути допущена до вашого простору. Якщо зараз у вашому житті хаос або перевантаження, це знак зупинитися і розкласти все по поличках. Ця карта також застерігає від поверхневості, від бажання пробігтися по темі і піти далі. Лісові духи кажуть, копайте глибше. Якщо ви ігноруєте глибинні причини ситуації, вона повториться. Знову. І ще раз. І кожного разу буде складніше. Це не погроза, це попередження. І ще один важливий момент. Тут є застереження від надмірного контролю. Ті ситуації, коли ви намагаєтесь усе перемолоти під себе. Лісові духи ніби зупиняють вас зараз і кажуть, дозвольте процесу бути природним, інакше ви виснажитесь, а результат не виправдає очікувань. Це тонка, але дуже важлива підказка. А ось тут же енергія змінюється. Дуже відчутно. Лісові духи через цю карту дуже чітко застерігають, не все є таким, яким здається. Подивіться на міль, вона летить на світло, не розуміючи, що може згоріти. І це головне послання сьогодні для вас. Вас можуть тягнути красиві обіцянки, яскраві люди або привабливі ідеї, за якими прихована зовсім інша реальність.
Можливо, в вашому житті є ситуація або людина, яка здається дуже правильною, красивою, перспективною, але духи ніби кажуть: придивіться, не все світло безпечне, іноді воно засліплює. Тут попередження про самообман, про бажання вірити у щось лише тому, що дуже хочеться, а не тому, що це правда. Я відчуваю, що для когось це може бути історія про обіцянки, про золоті гори, про слова, які звучать красиво, але не підкріплені діями. Лісові духи застерігають: не ведіться лише на форму, дивіться вглиб, бо інакше ви можете втратити не тільки час, а й внутрішній спокій. Ще один важливий момент цієї карти – приховування. Міль живе у тіні. Вона з'являється раптово. І духи тут ніби кажуть, хтось або щось у вашому житті не до кінця відкрите. Не все сказано, не все показано, і небезпека в тому, що ви можете ігнорувати ці сигнали, бо не хочете бачити правду. І фінально, це застереження від втрати себе, коли ви надто сильно тягнетесь до чужого світла, забуваючи про власне. Лісові духи ніби шепочуть: не розчиняйтесь у чужих очікуваннях, ідеях та мріях, бо міль, що летить на чуже світло, часто згорає, а вам важливо зберегти себе. І ось ми підійшли до найцікавішої частини розкладу. Тепер давайте подивимось, яку карту ви вибрали. Пам'ятайте, це послання саме для вас. Для тих, хто обрав першу карту, послання звучить так. Ваш внутрішній світ зараз настільки яскравий, що ви притягуєте до себе тільки позитивні зміни. Лісові духи хочуть вам сказати, що ваша енергія – це ваш справжній магічний ресурс. Ваша здатність бути присутнім, бути тут і зараз, розсіє темряву навколо вас. Ваша сила в тому, що ви вже зараз створюєте своє оточення, і ваше світло притягує позитив. Для тих, хто обрав другу карту, лісові духи хочуть передати таке послання. Зараз ви маєте можливість черпати мудрість з вищих сфер. Галактична мудрість – це не лише про знання, це про здатність бачити більше, ніж звичайні люди. Лісові духи кажуть, що зараз вам потрібно почати слухати більше, ніж просто свої думки. Ваша сила зараз у здатності відкрити для себе нові горизонти, і що важливо довіряти інтуїтивним виборам. Ви вже на шляху до глибших знань і нових висот. Покажу вам карти трохи ближче, щоб ви могли їх роздивитися і відзначити для себе якийсь свій особливий знак. Лісові духи сьогодні дуже допомогли нам зрозуміти важливі моменти, і я думаю, що ми повинні виразити їм свою вдячність. Напишіть у коментарях фразу «Я вдячний, вдячна лісовим духам». Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові розклади. До зустрічі у наступних розкладах!